Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. За попередньо ухваленим графіком Верховна Рада сьогодні планувала ухвалювати державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Однак згодом депутати передумали і, почавши роботу о десятій ранку в неділю, ухвалили необхідні документи на світанку понеділка з тим, щоб роз'їхатися на новорічні канікули. Коаліція не була єдиною у цьому рішенні, дехто з депутатів з провладних фракцій встиг заявити, що Раду зґвалтували ухвалити бюджет, а значна частина депутатів, в принципі, не зрозуміла, за що голосувала. Вже сьогодні голова Національного банку України Валерія Гонтарєва звинуватила парламент в тому, що їй не дали можливості прозвітувати. Парламент восьмого скликання встиг відзначитись результативністю і недотриманням регламенту. По, про передноворічні підсумки роботи Верховної Ради будемо говорити сьогодні з віце-спікером парламенту Оксаною Сироїд. Добрий день.
Доброго дня.
Вам, до речі, от немає у вас якихось непорозумінь зі словом віце-спікер? Покійний Іван Степанович Плющ, він казав, не називайте мене спікером.
Ну, відповідно до Конституції, ця посада називається заступник голови Верховної Ради України. За статусом це є віце-спікер парламенту, тому що віце-спікер – це таке родове поняття. І я не бачу проблем ані з першим, ані з другим зверненням.
От на посаді віце-спікера чи заступника голови Верховної Ради ви з трибуни Верховної Ради можете спостерігати за всім тим, що відбувається у Верховній Раді, бачити не лише те, як люди голосують, а як поводяться. І от оцю бюджетну ніч, яку дехто з фотографів вже охрестив там, ну, є гарні дуже фотографії своєрідні, і е, народні депутати, в тому числі з провладних фракцій, говорили про те, що парламент гвалтували, ламали через коліно. Як все це відбувалося? І чи бачили депутати бюджет?
Ну, передовсім я мушу сказати, що гвалтування не було. Навпаки, це була, я вам мушу сказати, це була унікальна співпраця. Такого не було в історії України, і це визнають всі депутати попередніх багатьох скликань, і попередні члени попередніх урядів, що е, такого ще не було, щоб прем'єр-міністр разом з міністром фінансів, головою фіскальної служби, заступниками міністрів фінансів е, провів вісімнадцять годин роботи з депутатами, причому депутатами не, там, не по одному від фракцій, не головами фракцій, та це був зал переповнений депутатами від різних політичних сил, представників коаліції. Це було, мабуть, понад п'ятдесят людей, які ротувалися залежно від того, яке питання обговорювалося, хто мав які, скажімо, фахові знання і хотів їх продемонструвати. Тому Це до першого, я вважаю, що ті депутати, якраз які мали чим себе зайняти, як мали себе проявити, то їх і не було в залі, і вони, е, власне, працювали над текстами законів. І через те й не було зґвалтування, тому що люди...
А чи був, а чи був текст бюджету? От, бо...
Текст бюджету був розданий ще е, разом із проектами кодек... змін до кодексів, до податкового та до бюджетного. Наскільки я не пам'ятаю, мені здається, що це було двадцятого числа, так, коли б...
Так, але потім, але потім, знову ж таки, депутати, в тому числі з блоку Петра Порошенка, деякі, ті, хто не голосували, вони кажуть, що е, той текст настільки змінився вже після ухвалених е, цих законів, які ухвалювалися в четвер, що це вже був не бюджет, не проект бюджету, а щось дещо інше. І насправді текст бюджету з'явиться вже в Мінфіні через тиждень там, чи через скількись.
Ну, дивіться, давайте ем, говорити реально те, що ми маємо, так? Для того, щоб відбулося все так, як депутати від початку хотіли, так, от так, так, щоб воно все було і вчасно, і всі цифри були вчасно підготовлені, і е, всі процедури були дотримані, то бюджетний процес мав би розпочатися п'ятнадцятого травня. І це ж не даремно так є, що бюджетний процес триває сім місяців. Це, власне, для того, щоб всі оці етапи, впродовж всіх цих етапів було повністю прозоро видно і можна було суспільству показати кожну циферку і обґрунтувати.
Такої можливості не було. Добре, але,
А за десять днів очікувати на дотримання семимісячних.
але чому обов'язково потрібно було робити це в неділю, а не можна було зробити це сьогодні?
Це дуже просте пояснення. Сьогодні вже є вівторок, і зараз ще довичитуються тексти, тому що дуже багато текстів, закон, законів прийнятих, так, які повинні бути відредаговані у апараті Верховної Ради, підписані головою Верховної Ради, підписані президентом і опубліковані до першого січня, тому що закони не можуть набирати чинності раніше, ніж момент їх опублікування. І фізично для того, щоб вони почали діяти першого січня, а ми мусимо це зробити, вони повинні були прийняти якнайшвидше.
Ну, це красива, красива ідея, так?
Це не це, це об'єктивно, тому що от зараз готується до друку «Голосі України», а, і це просто це є величезний обсяг роботи. Ми навіть, якщо ви звернули увагу стосовно деяких законів, традиційно як же ж пишеться, що набирає чинності в день наступний за день дня з днем опублікування.
Так.
І ми стосовно деяких законів ми поміняли навіть, що у день опублікування, тому що ми розуміємо, що вони будуть опубліковані, можливо, першого січня.
Добре. Ви зараз є позафракційним депутатом, оскільки заступник голови Верховної Ради, але прийшли в парламент від «Самопомочі», і значна частина ваших колег по «Самопомочі» не голосувала. Які причини?
Причини дуже прості, тому що фракція мала позицію початково, власне, те, про що ви кажете, щоб дати можливість Мінфіну ще раз підготувати проект бюджету і обговорювати його у понеділок після обіду. Ця пропозиція, як ви пам'ятаєте, була поставлена на голосування, оскільки вона не була підтримана колегами-депутатами, то фракція голосувала в режимі вільного голосування. Тобто ті вже люди тоді визначалися. Ті, для кого, скажімо так, перенесення ще на день розгляду бюджету було принципово, вони або утримувалися, або не голосували. Так? А ті, хто вважали, що бюджет все-таки повинен бути прийнятий, вони підтримали своїми голосами прийняття бюджету.
Ну, я наскільки пам'ятаю, були роки, коли бюджет ухвалювали і в новорічну ніч. Я пам'ятаю, тридцять першого числа, десь годині о восьмій, здається, вже зараз не пригадаю, о котрій точно, але ухвалювали, власне, нічого не сталося. Якщо говорити про Міжнародний валютний фонд, місія якого має приїхати, ну, хай би це було ухвалено там тридцять першого, не можна відкладати це до третього чи до, до п'ятого числа. Але це можна було б цілком зробити сьогодні, і газета «Голос України» могла б вийти через три дні з цим.
Вони, тоді вони не наберуть чинності. Тобто голосування бюджету і публікування його після того прийняття вже, ну, тобто вже, вже у січні, це означає, що ці кілька днів ми би не могли його застосовувати. Це, ну, тобто те, на що ви посилаєтеся, воно також було неконституційне, розумієте? Так, так само.
Добре, будемо, значить, думати, що частина депутатів Конституції не знає, раз вони голосували проти.
Ну, є, у нас є стаття Конституції, яка каже, що законо, закони набирають чинності тільки після їх оприлюднення.
Це правда.
Тобто прийняття е, бюджету, сам факт його прийняття не означає, що він набирає чинності.
Добре, якщо Верховна Рада ухвалила бюджет, хай з цим завершили. Валерія Гонтарева сьогодні на прес-конференції сказала, що вона готувалася до виступу в Верховній Раді, от хотіла відзвітувати, але їй не дали такої можливості. Чому так сталося?
Я вперше чую е, про ініціативу пані Гонтаревої і її бажання відзвітувати. Я знаю, що е, комітет наполягав на тому, щоб вона прийшла. Я знаю, що депутатські фракції наполягали на тому, щоб вона прийшла е, ще попередні тижні. І ну, вона не реагувала на такі запрошення, тому зараз трохи дивним звучить її твердження.
Ну, це з її прес-конференції, я вам зацитую. В останні три тижні я дуже хотіла виступити у Верховній Раді, дуже активно домагалася свого виступу, але, на жаль, це так і не сталося, мене так і не поставили до порядку денного. Тому вона сказала, що вона змушена була сьогодні проводити прес-конференцію.
Це дуже дивна для мене така заява.
А якщо говорити по суті, ну, народні депутати хотіли, щоб вона виступила, що хотіли від неї почути?
Безумовно, народні депутати, я думаю, що так як і українці, вони хотіли почути від голови Національного банку України Про стан речей сьогодні із курсом валют, про те, що, що відбувається, оскільки люди спостерігають, ви ж чудово розумієте так само, як, як і я, тобто це є внутрішня напруга, так, коли відбувається коливання курсів і коли люди е, сильно втрачають у, практично у своєму добробуті, то вони хочуть розуміти, куди це рухається і на що їм очікувати. І тому депутати наполягали на тому, щоб голова Національного банку прийшла і просто розповіла це і депутатам, які контролюють Національний банк України, так, і відповідно всьому українському суспільству із трибуни парламенту.
Я нагадаю, що це програма «Ваша Свобода», наша сьогоднішня гостя, заступник голови Верховної Ради Оксана Сироїд. Можете поставити свої запитання, зателефонувавши чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. І, власне, оскільки ми вже почали говорити про те, чим відзначився парламент, то дехто з журналістів, дехто з народних депутатів почав говорити про те, що останнім часом, за тим останнім, там, останні тижні, в парламенті почала з'являтися так звана чечетовщина. От, деякі депутати заявляють, що у роботі Верховної Ради нічого не змінилося, якщо порівнювати з добою правління Януковича, як і раніше кулуарні домовленості, є тиск з боку президента на парламент. От, і, наприклад, після ухвалення змін до закону про ер ен бе о народний депутат Борислав Береза от заявив, пропоную послухати, що.
Потому что с депутатами хорошо проработали, ультимативно, Мустафа сказал, что ультимативно сказали явиться в зал, голосовать, с ними очень жестко работали и на фракциях, и лично как бы в персональном режиме.
Хто, хто працював?
Лидеры фракций.
Всі фракції лідери, які працювали?
Ну, Народный фронт, Б П П, вы же видите, хватило, хватило. Плюс с остальными тоже. Очень странно, что люди, которые раньше были в партии региона, так активно стали голосовать за эти законы. Обратите внимание, недавно из одной фракции, из одной депутатской группы вышел депутат. Об этом нигде не объявили. Может быть, в обмен за то, что это не объявляют, на сегодняшний день эта группа проголосовала за этот закон. Договорники и условности по-прежнему кулуарные договоренности работают в парламенте. Порядочность не в чести. Поймите, хотят вернуть времена Чечетова. Взмах руки, и триста голосов должны голосовать за то, что хочет коалиция.
Вийшли в парламент, як ви казали, відновити законотворчий процес, законодавчий процес. Чи відповідає це дійсності те, що відб-, про що говорить пан Береза?
З парламентаризмом в Україні біда. І біда не пов'язана не з сьогоднішнім складом парламенту, а біда пов'язана з традиціями, які, на жаль, сформувалися вже понад десять останніх років в Україні. І дійсно парламент втратив свою гідність як законодавчий орган, як орган, який повинен приймати рішення. Дуже багато рішень, які ухвалювалися в парламенті впродовж останніх десяти років, я вже не кажу впродовж останніх трьох-чотирьох років, це були рішення, прийняті далеко поза межами парламенту, а парламент просто їх благословляв. Тобто центр прийняття рішень вже давно вийшов з цього приміщення. І ми повинні розуміти, що сьогодні у е, сьогоднішньому складі парламенту це є люди, які мають попередній досвід діяльності парламенту, попередніх скликань, і вони заражені, уражені тим вірусом. Та? А, або прийшли нові, молоді, але які не пам'ятають, що таке справжній парламент. Вони не пам'ятають цієї відповідальності і цієї гідності бути парламентарем. І відновити це за, там, за місяць неможливо. Тобто це є поступовий процес. Я як казала, так і далі наполягаю, що ми повинні це робити поступово. В який спосіб? Дуже просто. Максимум публічності і прозорості в діяльності Верховної Ради. Це передовсім діяльності комітетів Верховної Ради, тобто всі, зараз ми працюємо над тим, аби вся інформація якнайдокладніша про діяльність комітетів була доступною публічно, щоб і стенограми, хоча б аудіозаписи комітет, засідань комітетів були, щоб були е, протоколи доступні, щоб е, інформація про час і місце засідань була доступна. І тоді, коли депутати будуть працювати, розумієте, пряма залежність. Якщо депутати будуть працювати в комітетах публічно, коли люди будуть чути і бачити позицію кожного з депутатів, тоді вони будуть розуміти свою значущість і свій, значущість свого голосу.
А поки що є справді оце от диригування, хай не дуже примітне чи непомітне.
Це насправді є проблема не тих, хто диригують, це проблема тих, хто дозволяє собою диригувати. Якщо людина уникає прийняття рішень сама самостійно і відповідальності за своє рішення, то вона буде очікувати, що хтось їй скаже, як проголосувати.
Маємо запитання від слухача чи телеглядача. Говоріть, будь ласка, добрий день.
Добрий день, Дмитро Олександрович, Ромни, Сумська область. Перед тим, як задати запитання, я хочу маленьку вам репліку зробити. Пані Оксана, я вас дуже поважаю. Ви, скажімо, порядочна людина і грамотна. Але ви мене зрадили. Я за вас голосував. І ви такий ганебний бюджет прийняли. Це ганьба. А тепер питання до вас. Яценюк должен сейчас не боротися, не проводити такі реформи, не такі, скажімо, бюджет проводить, а з міліцією боротися, з корупцією. У нас в Ромнах міліція корумпірована. Я вам даю сигнал. Візьміть до уваги, пані Оксана. І Яценюку скажіть, дякую за увагу.
Корумпована міліція в Ромнах.
Корумпована міліція, на жаль, не тільки в Ромнах. Корумпована міліція в кожному місті, в кожному обласному центрі, районному центрі і в столиці. І, на жаль, це, це є реальність. Щоб цю ситуацію змінити, в мене є моя особиста якби, позиція стосовно цього. Я вважала би, що ми повинні все-таки перепризначити міліцейський корпус, так само як суддівський, так само як прокурорський, оскільки з нинішнім складом зробити щось буде дуже складно. Ем, наскільки я знаю, урядова позиція є значно м'якшою у цьому розумінні. Я знаю, що готується зараз реформа органів правопорядку у Міністерстві внутрішніх справ. Поки що, ну, я не можу докладно сказати, в чому вона буде полягати, але найближчим часом ми з цим ознайомимося. Але я ще раз кажу, що я зроблю все можливе для того, аби зміни були якнайглибші.
Маємо ще запитання. Говоріть, будь ласка.
Алло.
Вітаємо вас.
Алло.
Добрий день. Говоріть, будь ласка.
Доброго дня. Я хотів би запитати пані Оксану, яку я теж поважаю, шаную. Я голосував за їхню партію. Я е, працюю в університеті і хотів би запитати пані Оксану, коли нарешті в нашій державі буде гідно поцінована праця е, викладача, вчителя, професора? Тому що ті, е, цей бюджет, наскільки я знаю, він нічого хорошого для нас не передбачає. Коли нарешті у нас буде пошанована інтелектуальна праця, і коли ми будемо знати, що якщо ми маємо е, високооплачувану школу і вищу школу, тоді у нас є перспектива побудови нормальної цивілізованої європейської держави.
Зрозуміли, дякуємо.
Цілком погоджуюся, що нинішня освіта – це майбутнє наше, тому без освіти ми не можемо розраховувати на створення якогось інтелектуального капіталу. Ми і так насправді мізеріємо, тому що кожне наступне покоління, навіть я дивлюся в парламенті там, чи в мій уряді фахівців, я дивлюся навіть юристів зі своєї галузі, вони стають дедалі дрібнішими за, за своїми знаннями. І це важливо. Що стосується бюджету, нам вдалося відстояти на противагу урядовим пропозиціям все-таки збереження нинішніх основних тих, основного фінансування освіти, в тому числі і вищої освіти. Ну а надалі я думаю, що це треба вирішувати поступово і також за рахунок підвищення якості вищої освіти, тому що це треба робити одночасно. Ми не можемо казати про якість вищої освіти, коли ми маємо вісімсот вишів. І це, це паралельний процес.
Ще одне запитання.
Алло.
Говоріть, будь ласка.
Добрий день.
Вітаємо вас.
Е, у мене тут таке запитання, ну, невеличка ремарочка теж. Розумієте, оці реформи, їх не буде. Це буде якась імітація, і нічого доброго з цього парламенту, і з цього, особливо з Кабінету міністра не буде. Ви ж знаєте, які там кадрові призначення, таке інше. То мені цікаво, яким чином от збираються ці комбати, що сидять в Верховній Раді, вони, вони або зробляться гарматним м'ясом там, або взагалі ніякої користі з них не буде. Їм треба, їм треба виходити з цієї Верховної Ради.
Питання. Запитання в чому?
А?
Запитання ваше в чому?
Що, що збираються в Верховній Раді робити ці комбати? Їх використали, як, вибачте,
Що збирається? Мабуть, у комбатів треба запитувати.
То, мабуть, треба запитувати комбатів, але ну, завжди будь-яка влада, вона ем, про, якби, декларує реформи до того моменту, якби, поки вона кандидує на позиції владні. І завжди отримання будь-якої доступу до влади – це є певне тяжіння до збереження е, існуючої системи. Це не лише в Україні, це будь-де. І е, це мені подобається ремарка, чи, чи така ця фраза з Аліси в країні див, коли її шахматна королева казала Алісі, що для того, щоб залишитися на, на нинішньому місці, треба бігти, а для того, щоб дістатися якоїсь нової точки, треба бігти в два рази швидше. І от фактично те, що треба кожному з нас на нинішніх посадах змушувати себе робити, це бігти в два рази швидше. Тільки тоді можна розраховувати, що ми досягнемо якоїсь нової точки.
Таким чином будете бігти, скажімо, з ухваленням закону про змін до закону про судоустрій?
Зміни до закону про судоустрій, я вважаю, будуть дуже такими показовими, та, наскільки ми готові до реформ. Тому що м, зараз йде, ну, умовно кажучи, така е, противага концепції підходів, та, до реформування судової системи. Моя позиція, вона є дуже е, послідовна. Я вважаю, в мене взагалі є таке моє розуміння рівняння влади, тобто коли ми можемо розраховувати на відповідальну владу. Це коли повноваження дорівнює е, фінансування плюс відповідальність. Якщо немає хоча б одне щось порушене, так, то порушується все рівняння. У випадку із судами не може мати повноважень той у судовій гілці влади, хто не несе за неї відповідальність.
Я думаю, що ми ще будемо говорити про зміни до закону судоустрій, мабуть, в наступному році, але сьогодні хочеться запитати у вас про рішення російського суду в справі братів Навальних. Як би ви прокоментували?
Я не можу коментувати рішень судів. Я вважаю, що це е, взагалі для політика є неприйнятно коментувати рішення судів.
Ну, це політичне рішення, хай би...
Ну, я розумію, але ну, в мене така була завжди позиція. Я вважаю, що суди, судові рішення можуть коментувати або самі судді, або експерти. Політики, судові рішення, політикам це не пристало робити.
Ну, ви б могли б вийти, скажімо, сьогодні кияни збираються вийти під консульство Російської Федерації, протестувати проти цього рішення, висловити свою підтримку.
Ну, це, це, я вважаю, що це є усвідомлене рішення киян, і це правильне рішення, тобто це є громадянська позиція.
В принципі, от вже завтра годинники проб'ють дванадцяту годину, рік почнеться новий. Ми опитували е, киян про те, як, чи пересічних людей, як вони оцінюють роботу парламенту, який закон чи закони має ухвалити Верховна Рада найперше вже у новому році. Послухаємо.
Є буквально там е, певна кількість депутатів, які е, війшли нових, нових облич, молодих, які дійсно хочуть працювати на благо нашої країни. А в основному пройшли ті самі люди, які хочуть тільки в свої кишені вложити гроші і все. Ну, я думаю, в першу чергу про зняття своєї депутатської недоторканності, щоб вони були в правах, принаймні, рівні такі самі, як і всі люди.
Взагалі, ніби перспективи, скажімо так, робочого настрою проглядаються, але чи буде результат від цього, побачимо. Поки критично ставимося, оскільки хочемо і очікуємо від них багато результатів. Важко сказати, насправді. Я думаю, що, по-перше, вони повинні внести, скажімо так, конкретику в закон про бюджет, але я не впевнена, що це робить Верховна Рада, можливо, Кабмін.
Ну так, в мене до неї таке відношення, як до поросят, які прийшли до корита.
Четырнадцатый год, вот начало, я была более политизирована, я ожидала чего-то и от Верховной Рады, и от правительства. А теперь полное разочарование, я практически не смотрю. Я бы хотела бы люстрации.
Закон про лечение хотя бы, чтобы, ну, воинов как бы лечили, потому что они поехали вот в АТО, приезжают, ну, поранили их там, например, там, ну, и они сами за свой счет лечатся.
Было быть. Это неправильно.
Надо, да, это неправильно, по-моему. Если они едут воевать за нашу страну, так пусть уже государство оплачивает им лечение хотя бы.
Такі різнопланові думки, ваша відповідь.
Насправді вони не різнопланові, вони всі однакові в тому, що суспільство очікує відповідальної держави і відповідальних органів державної влади. Суспільство є дуже травмоване, зрозуміло, всіма попередніми правліннями, особливо режимом Януковича, і люди, це називається, без надії сподіваються, так? Тобто вони, маючи дуже сумний досвід, все-таки хочуть, вони все-таки вірять, що інститути державні, так, що вони зможуть їх захистити. І я би також дуже хотіла, я зроблю все для того, щоб це одним з тих інститутів, який зможе достойно захищати людину, став парламент. Я знаю, що це довгий шлях, але я думаю, що якщо ми будемо послідовно і добросовісно щось робити, люди це відчують уже досить швидко.
Дуже б хотілося, щоб люди справді відчули це досить швидко, щоб парламентаризм в Україні був парламентаризмом, від парламенту багато що залежало насправді. Це була програма «Ваша свобода» з побажаннями успіхів у новому році. Ми прощаємося з вами і Оксаною Сироїд, заступником голови Верховної Ради України. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.